Це одна з плантацій на околиці Сум. Тут на одному гектарі кілька років тому висадили до чотирьох тисяч дерев. Одні підростають, інші рубають.
Це ялинка два від двох метрів. Ну, можна сказати, якщо зрубати під корінь, е, якщо зрубати отак, до двох метрів. Така буде коштувати сто двадцять гривень. Росла мінімум шість років, вона вже товарного виду, е, зелена, хоча рядом стоїть ялинка як такого от, е, кольору жовтуватого. Ну, це за те, що е, в ґрунті не вистачає її певних мікроелементів.
На цій ділянці цьогоріч уже сосни не рубатимуть.
Люди вже заготовили. Скільки в лісі були, скільки вони і купили.
Цьогоріч у Сумах ялинки і сосни мають продавати винятково на стаціонарних ринках. Руслан Дяченко каже, торгує цими деревами чотири роки. Зараз привіз їх з Полтавської області. Нам показує, всі чіповані.
Краще беруть, звісно, ёлку, бо вона пахне хорошо. Сосна не дуже пахне, ну сосна довше стоїть. А ёлка здорова є теж, три, три метри, чотири.
Наталя прийшла за ялинкою. Каже, віддати за хвойне готова й чотири сотні.
Ялинки, ну, мы любим голубую, а так как их не продают, покупаем сосенку.
Ви як покупець перевіряєте бірочку на деревці?
Не, не проверяем.
За придбаний нечіпований новорічний товар можна отримати штраф від п'ятисот десяти гривень до тисячі семисот. Якщо ж це був незаконний поруб – до двох тисяч гривень.
Штрафи передбачені п'ятсот, від п'ятисот десяти до тисячі двадцяти гривень на фізичних осіб і на юридичних осіб від тисячі двадцяти до двох тисяч сорока гривень.
Мгм.
І також доведеться відшкодувати за кожну незаконно зрубану ялинку збитки, в залежності від діаметра е, пенька в корі біля шийки кореня. Ну, мінімальна сума збитку, якщо діаметр пенька до десяти сантиметрів, становить п'ятсот сорок п'ять гривень.
Одна з місцин, де трапляються незаконні вирубки – Сумський Басівський парк, каже заступник начальника екоінспекції. Ось цим деревам від шести років. Серед них кілька втратили свою верхівку.
Зараз це дерево буде ще жити, але воно вже понівечене, тобто вже воно пошкоджене.
За його словами, в області цього місяця склали десять протоколів за незаконну вирубку хвойних дерев.